Ну давай, ти ж так щось зніс і стогнав, що тобі важко було. І що ти приніс?
Зато тобі легше.
Да. Ага. Це що воно?
Це ж ти брала, ти должна зняти.
А ти не брав нічого?
Ні.
Я брала те, що мені треба.
Я тільки торбу носив.
Це для супу я взяла. А ти треба, щоб носив.
Да.
І не стогнав. Це тобі за те, що ти носив. Це тобі за те, що ти носив. Да.
А сама з'їсть.
О, покажу й сама з'їм, да. Королівська. Ай. Давай, бо вже коти почули ж якісь запахи.
Та що ти дала?
Що ще є у те?
Нема.
Ну, господи, а що ж ти так притворявся, що тобі важко? Іде й несе і одно стогне. О, ну да, звісно, літрову пляшку отхватив міцелярної води. Ну, капустину.
Та що?
Що це воно аж мокре, ти його вже розболтав. Огірки свіжі. Ну, все вже таке воно недороге, можна на 100 гривень скупитися.
Та да. Я сумніваюсь.
Ось Да, такої редьки хорошої взяла та. Та не бурчи, ходить одно бурчить, всю дорогу бурчав і ще бурчить.
Ти що, пробувала? Ти її пробувала?
Да, я знаю. Я ж не перший год живу.
Що ти там знаєш?
Не перший год живу на світі.
Перший.
Там уже дірка, можеш не тулить мені її. Дала сумку, воно от і що в руках ти держиш. І вже дірка в нього. Що він робить їм?
Це я не брав.
Да, я протерла, да.
Коли це ти дала?
Ох, ох, і дід. У нього одні убитки.
Пішла.
<laughs> А він так злякався п'ятий. Оце все, що ти купив. Ну, посидь відпочинь. Та я ще щось наче купляла. Ти не пам'ятаєш?
Ні.
Правильно, дід. Ти правильно кажеш. Нічого, <laughs> нічого не знаю і нічого не чув ніколи.
Так, ховай.
От молодець, дід завжди таку позицію вибирає, що нічого не знаю, нічого не чув. І отчепіться від мене. Так, ходили з дідом, прогулялися. Коти. Ні, сьогодні ви нічого не получите. Я висипала їм риби там під кущем. А вони думають, що ще буде сипатися їм на голову риба. Ні, ні, дорогенькі, пищіть, не пищіть. Там віник стоїть. Покажу вам. Та й на тому все й кінчиться. Коти обнаглевші. Валяються по всьому дворі. Не знаю, що вони хочуть. Я ж кажу, що я щось теж несла.
Ти не підірвала.
Щось мені важко було. Один телефон стільки важить, я його несла. Так. Ну, це я хороше взяла собі. І це теж хороше, де воно ділося. Парфумірований цей дезодорант. І ось така красота. А ну що тут? Тут щось видно. Щось. Ну, покажи. Чого ти мигаєш? Та. Ага. Грається. Та ну тебе. Ну, це хороше. Так, ну все тоді. Поки я зайшла в хату, дід неожиданно так і прийшов. Так і крадеться, думаєш, застать мене.
Тебе як так застать?
А я знаю, як ти врозплох.
А?
Да.
Та врасплох не застанеш.
Да.
Да.
Мокро.
Та да, це ж це ти, це не.
Сьогодні дивилася, на понеділок дощ написаний.
Та да, це я чув уже місяць назад чув той дощ.
Що да? Що ти там чув? Так, дід.
Сьогодні теж дощ був.
Хорош терти його. Де?
Ось, о, бачиш, мокре.
Ага. Та дощ.
Тут заглядаєш.
Чого вони бігають, ці киски? А що не можна заглянути?
Як
Понабирав і собакам, і котам, а мені?
<laughs> в те ніс грязний.
<laughs> Мені вічно нічого не попадає.
Ти сама не знаєш, що ти хочеш.
Ти знаю, а ти дуже знать.
Откуда я можу?
Не знаю. Твоє діло.
О.
Должен знать. Щось набрав опять.
Так, що ти подивилась, що тут є? Все.
Ну, а що там є? Ну, собаці.
Хліб і крупа. Да.
Да, ну собаці не забуваєшся ти за нею.
Да. Да, що ти.
Годуєш ту собаку свою, наче ми її на шашлики пустимо. І ще щось є.
Ну, а вдруг ти шашлика захочеш?
Та що, жучку з'їмо? Жучка, ти чуєш? Вона чує воно, вона втіче з. <laughs> Ай.
Ех.
Що, успішно походив?
Та да, якраз і сметану привезли, поки я той.
То це мені що?
Це тобі
До чого?
Та я знаю, ти казала, салат будеш їсти якийсь.
І то ще можеш їсти його на.
Із отей травичкою, що ти посіяла.
Та понятно, тут салат називається, а салат іще їсти.
Із огірками.
О, Господі, з дідом не добалакайся. Йому одне каже. А що тут написано 198? Це ж?
Не знаю.
Ніфіга собі.
Ціна, мабуть. Масло чи чого, не знаю.
Бумаги. О, це котом, да?
Да, це тобі.
Ні, це таке погане.
Да.
Це що саме хуже все мені. Чого це так?
Ото все тобі.
Та ні, я так багато не хочу.
А це котов.
А це тобі. І разом з котом.
Що?
Все? Ти опять туди накидав мокрого.
О, це туди. Та оту ж. О.
Не надо, надо кульок брати з собою.
А це мені.
Ух ти ж, дай щось попробувати.
Що тобі дати?
О, пригости мене, набрав цілий кульок.
Візьми. Це ж таке що?
Мало.
Хватить.
<laughs> Ну, даси попробувати хоч і мені.
На, попробуй.
Та ні, потом.
Що ти?
Як я схочу, потом даси мені.
А, то ти ще не хочеш, та йди ти в баню. Як ти не хочеш.
Яку торбу нагрів.
Чи витягнуть із цього, бо а кульок, хай воно ж у кульочка.
Ну, а. Ага.
То було кульочка.
Дала. Дала, роздає як?
Кажу, ну, ти в суботу будеш? Буду, коли Людка до тебе зайде.
Да.
А це мені, кажу, давай. Ну, вона не хоче.
Ага.
О, ну і все вроді.
Вроді, вроді, вроді. Ну, а ти не хотів іти на прогулянку. Прогулявся ж. Дід.
Та-та, так взять.
Прогулявся ж хорошо. Диви, як тобі. Ох, та не можу я, воно холодно таке на дворі і все.
Та зубами не клацай хоч.
<laughs>
Замерзло.
Та подивися, скільки це можна терпіть уже таке.
Я тобі казав, вдівайся на...
Іздівательство прямо.
І в поход, і нагрілася.
Ага. Куди?
До лісу по дрова.
Я поки дойду, то й замерзну. Що це воно робиться на цьому світі? Де вже тоді гріться? На якому нагріємося? Як тут нагріться не можна. Вже аж дратувати починає. Ще хочемо, щоб щось росло. Як воно може рости оце отакого?
Воно треба вже огірки пересаджувати. Чи той, чи підв'язувати як.
Куди?
Я ж така, бачила вже?
Та підожди, сонце хай зійде.
То ж.
Що ж ти по такому холоді розкривати будеш?
Вони й поламаються там.
Не поламайся, вони постеляться собі.
Так, ну що, заносю я туди. Це в холодильник понесе.
Забирай свої вещи. Потім однесу, да.
Потім.
Да.
Щас ще ж поснідать тобі дам. Я вже пельмені зварила.
Та ти що?
Да.
Вони вже захолонули.
Нічого, хороші. Так, ну ладно. Пішли ми десь на сніданок чи на обід. Пішли ми.
А м'ясо?